Всім привіт! Ми вже йдемо у ліс. Нам Та, то дуже далеко йти.
Сьогодні буде влог.
Дуже, я навіть не знаю, де той ліс. Софія його знає. Софія дідо йде, наш клас йде і наша класна керівничка.
Я ту дорогу знаю, як отче наш, бо тому що я завжди нею ходжу з дідом літом на дачу. А той ліс коло моєї дачі.
Тут так жарко, а Марія Василівна заставляє шапки вдягати.
Аліна, а можна я теж поснімаю? Я буду на твій примір піти.
Це Тая, а це Софія.
Ми завтра на підсніжники, якщо вам вже це Аліна казала. І ми так довго збирались, ми взагалі думали, що ми підемо на четвертому уроці тут на літературі, ми відпросилися від геометрії в фізики, і ми не брали ці уроки. Ми взагалі майже нічого не брали. А так виявилося, що ми маємо туди піти.
Нас директор не відпустив.
Нас директор не відпустив, але говорили, типу, що нас відпускають. Але типу, а от нам тепер говорять, що не відпускають. Мусимо ми тепер йти, ото вже десь яка от друга година, і ми маємо йти на підсніжники.
Ну, підсніжники не можна рвати.
А ми трошки пофоткаємося, розкажемо віршики і підемо.
Ні, і ми ще їсти.
І будемо черемшу збирати.
Черемшу, щавель будемо збирати і на ковриках будемо сидіти і їсти.
Ну, а хто взяв коврики? Ніхто, правда?
І я взяла, ми з Софією просто хочемо разом сісти. Бо там не буде де сісти.
Ну, можна з вами, той Alinka блогер?
Не знаю, якщо місце буде. Ще досі йдемо, тут дуже далеко. Нам довго ще йти.
Блін, так жарко.
Дуже. Да, ми зняли куртки.
Ми ще навіть половину шляху не пройшли.
Угу. Ну, то дуже далеко. Наш клас там. Я не знаю, чи вам видно, і що там, і трохи там.
Нам ще дуже довго йти, так?
Ще половину дороги точно ми прийшли.
Та зараз ми побачимо магазин.
Зараз далі будемо йти і кладовище.
І йдуть в магазин. Ті, хто хочуть в магазин, щось купляють, не знаю. А ми з Софією все маємо. Да. <laughs> Ви здорова.
Дякую.
Дивіться, який там краєвид там. Красиво.
Просто небесна красота.
Десь, може, скільки йдемо?
Ще трошки.
Майже годину йдемо.
І дивіться, вже ліс видно. Покажи, Аліна.
Зараз покажу. Ось і ліс.
Я не Єля. Ідуть.
Там один пацан, я бачу, що типа робив, що грає,
Тут колись було колишнє озеро.
Там. Ну, висохло.
Там далі трошки є.
Походу, я тут перший раз.
Я теж. Я тут ніколи не була.
Повіситись або стрибнути.
Мені тут діду тут ніколи не
Другий варіант.
Ти казала, що ти з дідом ходила.
Я з дідом ходила, не ходила не цією дорогою. У мене нова дорога, я інакшою ходила, я легшою ходила.
А чому ми пішли важкою?
Я не знаю, бо
Як він скаже, як я вам дам, типу, відео, чи що там, коли я той.
Я забула, як ліс називається.
Що?
Я забула, як ліс називається.
Біла.
Білий берег. Озеро.
Це воно вже висихає?
Ну, так висихає, потім прибуває до
А воно глибоко чи ні?
А, глибоко тут.
Дуже?
Так.
О, ми будемо йти через озеро. О, Боже, я тут болото.
Сфоткаєш мене?
Давай сфоткаємося коло озера.
Давай. Потім мене окремо сфоткаєш.
Добре. Марія Василівна, почекайте.
Погрітися загоряй. Так, загоряйте, значить, вже їсти можна. Дивіться, слухайте сюди. Тут у нас буде зупинка, отут кругом ми йдемо. Отакі для школи квіти, отакі фіалки. Можна собі посадити на дачі, коло будинку посадити. Відпочиваємо, зараз трошечки перекусимо. Ти знімаєш? Так. Їмо? Їмо? Їмо. Марія Василівна, килимки можна вже розстеляти? Давайте тако, коло того дерева будемо складати.
Стелили килимок і зараз будемо їсти. Я взяла. Софія, дивись, що я взяла. Соковинку. Так.
У мене просто водичка.
Добре, і я ще взяла канапки.
Я печенье.
Софія взяла таке печення, воду просту. Я зараз ще скажу, що я взяла. Я взяла ще канапки, горішки з згущенкою і банан.
Я взяла водичку, взяла.
Сідай.
Зараз сяду. Я взяла водичку,
Канапки. Канапки Софія взяла. Так. І зараз ми будемо їсти. Вже з Софією поїли канапки, нам Марія Василівна дала грибочки, але я вже з'їла, є білі, чорні. Білі, чорні, коротше. Угу. Я пила ще воду.
Але я його Не знала, що тут вже мішечки культурні стають.
І горішки. Це Яна. Це Віка, це Віка, це Віка, це Марічка.
Ми гриби не збираємо. Пане Оре.
Ми йдемо збирати що?
Фіалки.
Фіалки.
Так, о, дивись, там дуже багато. Ходи туди.
А, ходи.
Ти чуть не роздавалася тут супер місце розсадження фіалок. Їх вони тільки так і просто викопайте нас.
Клас. Мені як красиво. Як красиво. Я також теж розказувала вірш про маму, і зараз вони розказують.
Все, останній раз я і до побачення.
Дратуті!
Я на там мені вже треба.
Та я тебе знімлю, якщо хочеш.
Давай, почекай, почекай, почекай. Почекай, почекай, почекай.
Та все, давай, відключай.
Стали навесні, квіточки жовтенькі, всміхаються мені. Велика таємниця існує поміж нами. Ту квіточку мімозу я подарую мамі. Бажаю вам всього найкращого, щоб...
Коротше, так знімають відео.
Куда? Куда? Я так наїлася тут. Ні, не сильно. Таке. Мені так жарко. Угу. Ні, точно не боюся знімати. Еля, і скільки ти нафоткала? Я нікого не фоткала. Ні, а скільки відео зняла? Ням-ням-ням. Ти не їсиш? Ти не їсиш свої палички? Не знаю, зараз покажу.
Ми десь пішли прогулятися.
Яна.
Надіюсь, Марія Василівна не буде сваритися, що ми далеко пішли.
Куди покажу, дивись, дай тебе зніму.
Буде нас сваритися?
Тут вужче, Віка.
Ну, вона так і сказала. Є. Пішли. Не знаємо, куди ми пішли. Коротше, ну знаємо, що ми в лісі.
Ми йдемо на гору.
Так. Нас вже взагалі не видно. Клас! Ми повністю на гору йдемо.
Глянь, який краєвид.
Клас, мама. Клас, зараз покажу.
Ось такий ліс.
А де наші? А наших майже не видно. Назад вертаємося. Нас кликали. Як жарко, просто якби зараз літо.
Так.
Я би ще зараз в майці пішла. Но Марія Василівна точно проб'є.
Вона в куртці, не знімає куртку.
Ага.
То плащ. Тепер в куртку.
Фух. Марія Василівна, ви би знали, де ми були.
Ви б нас вбили.
А що тоді робити?
А наливати?
Треба мати,
Мене негри навчили дуже. Вони отако на дорозі приділяє песку. Вони то
Та Софія вже пішла, поки ти все зробила.
Ми зараз відпочиваємо. Да.
Але давайте протокол.
У нас хлопці щось спорять.
Все, ну то вже останнє, ні, все.
Я сіла на куртки, бо мій котик всі куртки розклали.
Ти точно. Ти мені.
Привіт.
Все, я Я тобі.
Всім привіт.
Привіт. Все, ну прошу дуже, вуйку, ну давай.
Вуйко. Вуйко Юра.
Ну ти давай.
Ну давайте ще до трошки,
Це чиї? Це чиї?
Давайте до п'ятої.
Ми будемо в шостій або в сьомій. Ми вже йдемо додому, жаль. Але було дуже класно. Мені дуже сподобалося. Привіт.
Ще трошки лишилось, скоро буде центр, а там уже всі підвали.
У нас дуже сильно ноги болять.
Дякую всім за перегляд, всім пока. Було дуже круто в лісі. Хочу ще.
Сильно,
Пока-пока!
Пока!
Пока!